Невеличка присадибна ділянка у Хмельницькому мікрорайоні Гречани виявилася справжнісіньким клондайком для працівників міського відділу по боротьбі із незаконним обігом наркотиків. Знахідки правоохоронців під час її санкціонованого обшуку вразили і кількістю, і якістю.
Виявлено, значить, банку з подрібненою речовиною рослинного походження зеленого.
Під час обшуку було виявлено та вилучено двісті шістдесят п'ять кустів конопель. Ну і при обшуку його будинку було вилучено біля трьох кілограмів вже передробленої коноплі. Відповідно до висновку експерту, ці рослини належали до категорії канібасу, тобто наркотичних засобів.
Із висновками фахівців підозрюваний не погоджується. Переконує, коноплі не наркотичні, а кормові. Ними він годує худобу.
Це що таке, Антоне?
А это козе даю кушать.
А що це за трава?
Наверное, конопля.
І що, вона нормально доїться після того?
Да, дело в том, что в ней нема ничего, никаких этих самых, блядь. Она не такая, как надо.
А,
Ну, она, то есть, это самое, кормовая.
безвредная? А ну.
Кормовая.
У ході слідства правоохоронці встановили зовсім інше. Зілля чоловік вирощував не на корм козі. Оброблений канабіс він збував наркозалежним особам і найближчим часом планував розширити своє виробництво. В одній із кімнат мала розміститися справжнісінька лабораторія для вирощування нарковмісних рослин. Щоправда, втілити бізнесові плани у життя йому так і не вдалося. Проти чоловіка відкрили кримінальне провадження.
На даний час прямо йому інкримінується триста десята стаття Кримінального кодексу, це вирощування конопель. Відповідно, санкція статті частини другої триста десятої передбачається від трьох до семи років позбавлення волі.
Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.